Осінь завітала у Трикрати, запалила вогнища свої, і багряно лісові палають шати, жаром обсипаються гаї, вся заквітчена у золоте волосся, усміхається до мене, мов маля, лісом лабіринтом і покосами батьківщина, матінка моя. Тут річка Арбузинка протікає, і хоч вона міліє з року в рік, я знаю, краю кращого немає від нашої трикратської землі. А про минуле всім нагадує маєток, який до сьогодення служить нам. В нім вчаться діти розуміть мистецтво. Ну а колись в цім домі мешкав пан. Він увійшов в історію країни як мужній і відважний захисник. А всю красу, що бачимо навколо, було задумано до крапки саме ним. Віктор Петрович Скаржинський. Людина-легенда для нас. Він жив, працював неупинно, кохав і страждав водночас. Заради кохання творив він такі чудеса на землі, коли на спекотному півдні задумав плекати ліси.
Від саджанці з різних куточків привозив у наші степи, саджав, доглядав ті росточки, щоб добре прижились вони. А скільки лікарських рослинок заради неї в лісі насаджав, оберігав її, немов перлину. Він ради неї жив, творив, кохав. Так що ж, скажіть, за сила у любові, що змусила такі дива творить? І що ж то була за людина долі, яка уміла сильно так любить? Тут, у селі на самому узвишші, стояла церква, свідок давніх літ. Тепер на місці, де колись молились, стоїть, як сирота, один лиш обеліск. Мабуть, під ним Скаржинського могила, а люд невдячний її зруйнував. Тільки народ про Віктора Скаржинського ніколи, ні на мить не забував. І ліс росте, хоча пройшли століття, он дуб старезний ніби в небо вріс, і пам'ятником Віктору Скаржинському став виплеканий ним прадавній ліс. І завжди шану віддаємо ми людині генію, великому творцю, людині, яка вміла світ любити і передала нам любов свою.